От ті питання, які задають там навіть тому зам ес бе у, він там всіх перенаправляє або в АТО, або не знаю, або секрет, це одне.
Угу.
Ті, що вони задають питання, вони доречні, вони можуть дати на відповідь на питання навіть простим людям, хто винен. Але просто ніхто не хоче відповідати. Всі перекладають з пустого в порожнє і, ну, тут вже побачимо, як комісія спрацює. Розумієш, таких комісій я за своє життя дуже багато побачив в Україні. Результату приблизно нуль. Зараз пишуть все, що це зрада Росії і все. Коли моя сестра подзвонила генералу замміністра оборони Муженку і сказала про те, що відбувається в Іловайську, не те через те, що я там був, а через те, що там відбувається.
Угу.
Він сказав: я даю слово офіцера, що вони всі вийдуть цілі і ніхто не загине.
Угу.
Ти скажи, ми відповідали на питання? Дали.
Дивись, президент сказав, що військові е, загинули з двох причин. Перша – це здача позицій, які дозволили взяти в оточення військових.
Ну, а хто їх тримав?
Друга, е, тепер я можу про це сказати, ударне угрупування з відновлення боєздатності, яке мало прийти на допомогу, затрималось на три дні. Оце це президент сказав.
Дивись. Відповідь на питання. Оцей периметр, як кажуть, який тримав кордон Савур-Могилу з сторони Амвросіївки, здав позиції, про нього кажуть.
Угу.
Ну, по-перше, що він там стояв, кажуть, не дуже правильно, тому що їх обстрілювали, теж вони здали. В них був свій керівник. В них був свій керівник. З ним треба поговорити. Питання, чому затрималося на три дні оце ударна ця група, я перший раз про неї взагалі чую, а по-друге, тобі дають, ну, відповідь так, як вона є, ну, у нього теж є свій керівник. А якщо взяти в загальному ситуацію, то з, з обов'язками не справився міністр оборони Гелетей.
Чи є на сьогодні безумовний лідер, на якого ми можемо замінити Гелетея? Мені він невідомий. Це цитата президента.
Дивись, ми міністра оборони шукаємо тільки серед кадрових генералів. Я розумію, якщо ми дуже би хотіли сильно перемогти в тій війні, якби керівництво нашої держави було за цьому зацікавлено, що вже негайно, повір, можна провести і реформу, і змінити якусь норму закону, і призначити бойового навіть, ну, слово, полковника, чи навіть взяти майора.
Mm. Mm. Mm.
Але дійсно людину, над якою кулі свистали. Я би знаю, що вона сто раз, раз краще справлялася з завданням, ніж якийсь штабний генерал. От і все. Тут головне захотіти. А ми шукаємо, ну, серед генералів одного з самих кращих. Нема. Кульчицький був один, його нема. Все.